Вітаю, друзі, на каналі CryptoFunUA. Сьогодні поговоримо про такі проекти, як HumsterCombat, оскільки у нас оголосили дату лістингу 26 вересня, а отже мучитись з даним проектом нам залишилось доволі недовго. Хоча ті, хто слідкує за даним проектом, знають, що дата лістингу переносилась неодноразово. Але будемо надіятися, що це кінцева дата і ми отримаємо все-таки свій дроп. В цьому відео я хотів би орієнтовно прикинути, яку частку airdропу ми можемо отримати в еквіваленті USDT. Отож, за що ми будемо отримувати дроп? В пріоритеті це, звісно, прибуток за годину, а також у нас є вкладочка Airdrop, де ми можемо переглянути всі необхідні пункти для виконання. Як більшість із вас знають, що саме найскладніше це є отримання ключів, оскільки вимагає доволі багато часу. Також не забувайте, що на першій вкладці, ось тут, де у вас написано «Купити скін», натискаєте, і тут у нас є необхідні всі дані, де ми можемо переглянути і наші досягнення. Наприклад, одне із досягнень, яке бажано би зробити, це досягнути карти 25 рівня хоча б в наявності одної одиниці. Найдешевша карта знаходиться в розділі Mining, Legal і ось оця KSC. На даний момент я збираю монети саме на цю карту. Далі повертаємося і по можливості купуємо всі скіни, і на які у нас вистачить кошти одразу після того, як придбаємо саме цю карту. Але давайте прикинемо, яку кількість коштів ми можемо очікувати при продажі наших токенів. Давайте перейдемо на CoinMarketCap і глянемо на ті проекти, які у нас вже вийшли на біржу. Це у нас NOTCOIN та токен DOGS. І візьмемо дані про капіталізацію. NOTCOIN у нас 900 мільйонів доларів і DOGS у нас складає 735 мільйонів доларів. Отож, давайте візьмемо калькулятор і приблизно порахуємо, на яку кількість дропу ми можемо розраховувати. Візьмемо середню капіталізацію, у нас 800 тисяч доларів. Нагадаю, що ця капіталізація на даний момент вища, ніж є у DOGS, який доволі швидко та з позитивними новинами вийшов на ринок. А HumsterCombat у нас, наскільки знаєте, вже пережив не одну хвилю хейту. Тому я вважаю, що 800 тисяч – це такий собі потолок цього проекту. Це моя суб'єктивна думка, я так вважаю, я так собі прикидую. І візьмемо орієнтовно останні дані, які я бачу по HumsterCombat, оскільки статистика вже не відображається. Останнє число я бачу – це 80 мільйонів активних користувачів. Тобто ділимо на цю суму 80 мільйонів. Орієнтовно в середньому на одну людину ми можемо очікувати у районі 10 доларів. Так, звісно, хтось отримає більше, особливо ті, хто заморочували з ключами, зі всіма активностями, у кого високий середній дохід за годину. Це приблизно розраховуйте на рівні DOGS. Ті, хто отримали в середньому по 10 тисяч токенів і проявляли дуже низьку активність, ті отримують орієнтовно близько 10 доларів. Я же приблизно орієнтовно в DOGS отримав близько 107 тисяч, ну приблизно я можу орієнтовно очікувати близько 100 доларів за цей проект. Бо особисто я вважаю, що в мене такий доволі непоганий прибуток за годину, немало ключів, в принципі. Та якщо взяти саме розділ карточок, у мене практично жодної пропущеної карточки немає. Але якщо брати в еквіваленті затрачений час на прибуток, то цей проект є доволі таки помийним, як на мою думку. Тому все, що на майбутнє буде потребувати от таких от прокачок карточок, я буду доволі таки скептично до них відноситись. Можливо, буду прокачувати, звісно, але не буду прям на них звертати якусь велику увагу. Тому що я вважаю, що ті проекти, які хочуть роздати токени, вони роздають по типу як DOGS, а також ті проекти, які мають доволі таку велику кількість реклами, то на них можна, в принципі, звертати увагу. Отож, наразі у мене все. Діліться своїми думками в коментарях. Мені також важливо почути вашу думку з цього приводу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на телеграм-канал. Дякую вам за перегляд і кажу вам до зустрічі.